А от і відповіді, що це були за годинники з люмом. Перший наш герой — це Doxa 300T. Якщо ви написали якусь іншу модель, то нічого страшного, бо зазвичай у Doxa люм схожий між собою. Наступний годинник виявився Mido Ocean Star 39. Непоганий годинник з приємним запасом ходу, ще й текстурованим циферблатом. Третій годинник виявився Frederique Constant High Life. Єдиний у бренда спортивний годинник, ще й з інтегрованою системою браслета. Бонус плюсом виявився у нас Casio G-Shock 2120. Октагональний корпус, тонкий профіль і ще й система Carbon Core Guard. Чудовий годинник. Сподіваюсь, вам було хоч трошки складніше, ніж минулий раз. Бо майже всі зробили цю задачку на 5 з плюсом. Діліться своїми враженнями стосовно цих годинників. І до зустрічі в наступному відео.